Досить легко позбутися здуття. Що нам треба приймати? Перше, це ферменти для підшлункової залози. Треба зрозуміти, які це рослинні або тваринні. Як ми можемо зрозуміти? Йдемо, віддаємо свої какулі в лабораторію і дивимося панкреатичну еластазу. Якщо це панкреатична еластаза менше 700, це означає, що є дефіцит ферментів. Якщо настільки знижено, що менше 150 показник, це потрібно вже такі препарати, як Кріон, на постійній основі. При там 400, 500, 300 тільки рослинні ферменти достатньо. Далі нам треба підняти pH, кислотність в шлунку. Це база. Не опустити омезом, а підняти. Розумієте? І це буде скільки? Що це буде? Це буде бетаїн. Це треба там відтитрувати дозування, на консультації ми цим займаємося. І дуже важливий елемент – це зробити правильний жовчовідтік, тобто щоб жовч виділялася регулярно. Для цього ми повинні кожен день снідати, якщо навіть не хочеться, починати з маленького дозування і проходити двічі на рік жовчогінні курси. Жовчогінний курс ми проходимо не просто попивши алахол чи урсофальк. Господи, ми підготовлюємо слизові, ми розжижаємо жовч, ми даємо різні препарати, які підходять для детоксу печінки, мають жовчогінний ефект, розумієте? І це важливо зрозуміти. Я прописую жовчогінний курс або на консультації, або на курсі. В мене є курс записаний, де який ви можете придбати, він досить доступний. В описі до цього відео є посилання на вступну консультацію, поспілкуватися зі мною, або є сайт, де ви можете зразу придбати курс і почати вже робити щось. Це повністю така стратегія, як пропрацювати шлунково-кишковий тракт. Тому що ви повинні розуміти, увага!